Горять свічки, і музика лунає, вогонь кохання у серцях палає. Що знають люди про любов і як про неї говорити? Немає слів, немає мов, щоб почуття це зрозуміти.
Якби усі багатства світу нам обіцяли за любов, належало б відмовити, щоб знов безцінним скарбом цим заволодіти.
Все починається з любові. Вони кажуть, на початку було слово, і знову проголошую, все починається з любові.
Все починається з любові. І осяяння, і робота, очі квітів, очі дитини. Все починається з любові.
Все починається з любові, з любов'ю. Я знаю це точно. Все, навіть ненависть, рідна і вічна сестра кохання.
Все починається з любові. Сон і страх, вино і порох, трагедія, журба і подвиг. Все починається з любові. Весна прошепотіла тобі, живи, і ти від шепоту хитнешся, і випрямишся, і почнешся. Все починається з любові.
Сьогодні у світі відзначають День Святого Валентина. Це одне із наймолодших свят в Україні. Зазвичай його роблять і дорослі, і діти. Вітаннями обмінюються не лише закохані, а й серед членів родини. Цього року День Святого Валентина припав на воєнний час. Тому давайте зараз разом дамо шану всім нашим захисникам та захисницям хвилиною мовчання.
Кохання. Ніхто й ніколи не в змозі буде до кінця пояснити, що ж це таке. Це велика загадка життя, яку прагнув розгадати не один мудрець, не один поет оспівав його, проникаючи в його глибини.
І не завжди зрозумієш, чи те, що постукало в твою душу, справжнє почуття, і кожен відповідь шукає у власному серці.
Любов придумана не нами, вона від Бога нам дана. І хоч любов буває різна, та кожна справжня завжди лиш одна.
Любов – безмежний чудовий дар, що дав Творець своєму створінню. Любов – це жертва, серця жар і райський спокій у терпінні.
Я тебе кохаю. I love you. Te amo. Різні віки, різні мови. Все різне, єдине кохання. Кохання – вогонь і лід, поезія і проза. О, як пісня без кінця та краю, що лине над безкрайніми степами. Як біг струмка, як грім і блискавиця, як зірка, що вражає сміливця красою і простотою водночас. Кохання все, що було і буде. Воно зігріває вас у свята й будні.
Найкращими словами, що причаїлись у найпотаємніших глибинах сердець, передають закохані одне одному свої почуття, розповідають про радість і щастя, про тугу та біль. Саме кохання, любов – джерело творчого натхнення багатьох поколінь. До цієї одвічної теми завжди зверталися художники, скульптори, філософи, композитори.
До кожного з нас рано чи пізно в душу заглядає кохання. Кохання – одне з піднесених, шляхетних і прекрасних почуттів. Кохання панує над світом, воно поза віком і часом.
Чи переллю колись у слово оце щемливе почуття, що так зненацька й раптово вірвалося в моє життя, до крику душу обпалило, до крові серце обпекло, подарувало мені крила, до неба вкотре підняло.
Саме сьогодні, 14 лютого, ми звертаємось до теми кохання, бо сьогодні надзвичайний день, День Святого Валентина, Всесвітній день закоханих.
15 лютого – День Святого Валентина, покровителя всіх закоханих. Це хвилююче свято прийшло до нас із Заходу, де щороку його відзначають. Різні перекази, легенди стверджують, що святий Валентин невигаданий.
У давньому Римі цим іменем був названий один священник. Жив він у третьому столітті нашої ери, у роки царювання Клавдія II. Як відомо, цей імператор прославився своєю жорстокістю, деспотизмом. Клавдій II заборонив одружуватися воїнам, бо, мовляв, вони тоді не так пильно нестимуть службу.
Справжній чоловік має бути справжнім воїном, а не сидіти біля жіночої спідниці, заявляє він. І оскільки воїн має бути завжди в поході, далеко від дому, то ніщо не повинно зв'язувати його з домівкою. Я забороняю воїнам моїх легіонів одружуватися. Священик Валентин, незважаючи на заборону та небезпеку, таємно одружував закоханих.
Усе закінчилося сумно. Валентина кинули до в'язниці. Тюремний наглядач зрозумів, що у камері знемагає освічена, душевно багата людина. Він ставився до Валентина із співчуттям і як міг полегшував його муки. У цього наглядача тюрми була донька Джулія, надзвичайної краси дівчина, але вона була сліпою. Невдовзі священик Валентин став учителем доньки наглядача. Він навчав її арифметики, ботаніки, географії, відкрив перед нею світ, якого вона ніколи не бачила.
Валентин закохався у цю надзвичайно розумну дівчину, і Джулія відповіла йому взаємністю. Якось Джулія запитала у Валентина, чи Бог справді чує щиру, гарячу молитву, чи проявляє своє милосердя до бідних і страждених, до тих, хто вірить у нього. Так, відповів Валентин. Вони взялися за руки, впали на коліна і почали гаряче молитися, щоб Бог послав Джулії зір. Раптом у тюремну камеру увірвалося яскраве світло. «О, Валентине, я бачу!» – вигукнула Джулія. «Я бачу!» Їхній радості не було меж.
Але Валентина 14 лютого 269 року стратили. Його не врятувало навіть палке кохання прекрасної Джулії. Усю ніч перед стратою з 13 на 14 лютого він писав коханій листи. Твій Валентин. Такими були останні слова в них, виведені його рукою.
Згодом у 469 році священника зарахували до лику святих. Відтоді Валентина вважають єдиним святим покровителем всіх закоханих. З того часу минуло майже 2000 років, та слова кохання живуть і досі. Весь світ у день 14 лютого зізнається у коханні. Закохані надсилають одне одному ніжні та трепетні листи, які називаються валентинками.
Мені здається, може, я не знаю, було і буде так в усі часи. Любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє і сонце, що встає, і серце, що кохає.
А тепер декілька цікавих фактів про таке цікаве свято. У Англії це особливий день – День ворожіння. Дівчата пишуть на папірцях чоловічі імена, заліплюють їх в глину і кидають у воду. Кулька, що спливає першою, і приносить дівчині ім'я судженого.
Француженки у ніч перед 14 лютого пришивають листки лавра до подушки. Тоді можна побачити уві сні нареченого.
В Америці у День Святого Валентина ви не зустрінете жодної жінки без букета квітів.
Один із британських звичаїв такий. 4-5 хлопців на папірцях пишуть імена дівчат, кидають їх у кепку і витягують. Дівчина, чиє ім'я витягне хлопець, стає його Валентинкою. А хлопець, стоячи на одному коліні, читає їй сонет Шекспіра.
День Святого Валентина в Італії називають солодким днем, бо тоді прийнято дарувати своїм коханим переважно солодощі.
А поляки цього дня ходять до костьолів, моляться до ікони святого Валентина в надії на щасливе кохання.
Як на мене, найбільш неординарно День усіх закоханих святкують в Японії. 14 лютого на головній площі Токіо відбувається щось незвичайне. Кілька дівчат та хлопців, стоячи на сцені, голосно вигукують свої побажання та освідчуються в коханні. Хто зробить це голосніше, той отримує приз.
Багато років тому в Англії у цей день дітей наряджали в одяг дорослих, вони ходили від хати до хати і співали пісні про святого Валентина.
В Уельсі з дерева вирізали дерев'яні ложки і дарували їм своїм коханим 14 лютого. Ці ложки оздоблювали сердечками, ключиками, що означало «ти знайшов шлях до мого серця».
На Сицилії існує таке повір'я: якщо молода дівчина стоятиме біля вікна півгодини перед сходом сонця напередодні Дня Валентина і перший промінь впаде на неї, то того ж року вона вийде заміж.
У Німеччині дівчата писали на цибулинах тюльпанів чоловічі імена. Який тюльпан зацвіте першим, за того дівчина і вийде заміж.
У Римі хлопці витягували невеликі аркуші з написаними на них жіночими іменами, а японці вважають 14 лютого своєрідним днем вітання, коли подарунки отримує в основному сильна половина людства.
А в Норвегії 14 лютого можуть одружуватися без згоди батьків. В Японії в цей день освідчуватись в коханні може першою жінка.
Кохання підкоряло не тільки поетів і письменників, йому підвладні всі. Саскія зробила великого Рембрандта щасливим, народивши йому сина. З неї він намалював свою Флору. І Даная посміхається до нас посмішкою Саскії. Тітус був ще маленьким, коли вона померла, і в його картини навіки увійшов чорний колір. Майстром темряви назвуть його сучасники, і хоча в його житті з'явиться друга жінка, чорному траурному кольору в своїх картинах він не зрадить.
Великий Врубель. Він побачив її, точніше почув на сцені театру, і пропав. Мало не в перший день їхнього знайомства він освідчився в коханні володарці чарівного голосу. Пізніше він казав, що якби вона йому відмовила, він би покінчив життя. До кінця життя вона залишалася для нього єдиною музою і богинею. Звали її Надія Забіла. Саме її він малював на картині «Царівна лебідь».
Знаменитий художник Петро Водкін привіз свою дружину із самого Парижу. Марі Маргариту в Росії він називав незвичним іменем Мара. Коли він їй освідчувався, здалося, що ще ніколи вона не чула настільки дивної пропозиції руки і серця. Він бачив себе і її в Петербурзі коло Ісаївського собору, а ще бачив їхню донечку Леночку. А в майбутньому все так і сталося. На своєму полотні 1918 рік в Петрограді він намалював її, свою Мару. А для себе цю картину називав Петроградською Мадонною.
Іван Айвазовський, художник-мариніст, жив у Феодосії, був великим меценатом. Щороку у вербну неділю люди приносили йому вози квітів, букетів. Серед них завжди була корзина розкішних конвалій. Її приносив літній чоловік в потертому сюртуку. Одного разу, коли Айвазовський був молодим, на нього мало не наїхала карета, з неї вийшла молода дама. Незнайомка виявилась французькою балериною Марією Тальоні. Він закохався і просив її руки, та вона відмовила, вибравши служіння мистецтву. Але, помираючи, вона заповіла князю Трубецькому щороку вербну неділю посилати Айвазовському корзину конвалій. А якщо він питатиме від кого, сказати, що від жінки, яка багато років назад в цей день відмовилася від нього, хоча за все життя любила тільки його. Конвалії приносили 18 років аж до його смерті.
Віра Холодная – зірка екрану німого кіно. Ніхто з акторів не міг зрівнятися з нею, ніхто не міг похвалитися такою глядацькою симпатією. Одного ранку в її домі з'явиться дуже високий худий солдат. Він привіз листа від її чоловіка з фронту і з того часу став приходити щодня. Сідав на стілець, дивився на неї і мовчав.
Це був Олександр Вертінський, поет, який присвячував їй свої пісні. А коли вона була на гастролях в Тбілісі, місцевий художник Піросмані продав свої картини і будинок, щоб засипати всю площу під її вікнами квітами.
І навіть президенти стають вразливими, коли їх серця торкається кохання. Про Горбачова розповідають безліч напівправдивих історій, але найкрасивішу історію його життя, яка з плином часу вже здається легендою, ніхто і ніколи не зможе заперечити. Це історія його кохання до Раїси Горбачової, тому що кохання сильніше від влади. Тисячі дітей завдяки їй були врятовані від лейкемії, а себе від цієї хвороби не змогла врятувати. А народ полюбив її тільки після її смерті.
Коли, в якому віці приходить кохання, звідки його чекати, скільки разів можна кохати?
Відповіді на ці питання вам ніхто не дасть, не існує рецептів кохання.
Коли кохання є, то воно є, а коли його немає, то воно неодмінно прийде.
Перше побачення, перші квіти від коханого, перший поцілунок, перша любов. Найчастіше почуття. Багато людей згадують про перше кохання, запам'ятовується назавжди, і хоч бувають почуття сильніші, проте перше найсвятіше.
Кохати – то не в губи цілувати і слова красиві говорити.
Кохати – це чарівним вогнем палати і ним людину найдорожчу гріти.
Кохати то не треба поруч бути, гуляти разом в срібно-зорі ночі.
Кохати – це ніде й ніколи не забути, в цілому світі наймиліші очі.
Кохати – то не квіти приносити, кохати невірному не вдасться.
Кохати – не для себе тільки жити, кохати – то народжувати щастя.
Мрія кожної дівчини стати для нього отою одною єдиною, неповторною, коханою.
Хотіла б я стати людиною, отою одною єдиною, отою безмежно рідною, навіки тобі потрібною. Хотіла б я стати богинею, отою одною єдиною, отою ні з ким не зрівнянною. Хотіла б я стати коханою. Все це кохання, тихе і спокійне,
Трепетне і ніжне.
Палке і героїчне.
Єдине і неповторне.
те, якого кожен прагне, про яке кожен мріє, яке робить людей щасливими, те, що входить у вічність, тому що кохання не підвладне часу.
Було і буде так у всі часи. Любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє і сонце, що встає, і серце, що кохає.
Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Чекай хвилину, річка швидко плине, не прийшов ще милий, не цвіте калина, ой, річенька, річка, не біжи так близько, ще мені мій милий, не приніс намисто, буду, буду любити тебе, як калина розцвіте, як калина розцвіте, буду, буду, буду любити тебе. Буду, буду, буду любити тебе, ще не виглядає, милий я кину, не сам ще вечір, не цвіте калина, ой, матуся ненька, я піду до млину, скоро прийде милий, зацвіте калина, буду, буду любити тебе, як калина розцвіте, як калина розцвіте, буду, буду, буду любити тебе. Як калина розцвіте, як калина розцвіте, буду, буду, буду любити тебе. Лється все, що доля, лється у долині, ми лише чекаєм, де цвіте калина, де сміється сонце, де річка прозора, де цвіте калина, де засяють зорі, буду, буду любити тебе, як калина розцвіте, як калина розцвіте, буду, буду, буду любити тебе, буду, буду Любити тебе, як калина розцвіте, як калина розцвіте, буду, буду, буду любити тебе. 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 Буду, буду любити тебе, як калина розцвіте, як калина розцвіте, буду, буду, буду любити тебе, буду, буду, буду любити тебе.